Для мене література – це все. Хоч я і юрист за фахом, і кандидат юридичних наук, і це основна моя робота, але все ж таки література для мене – це все. Мені було тринадцять років, я був такий, як ви, я дуже багато читав, подорожував у своїх фантазіях.
Кожного свій оригінальний стиль. Хтось більш звернув увагу на деталі стосовно там портрету Білобога і його діяльності. Хтось навпаки намагався, знаєте, показати проблематику суспільства, навіть у яке потрапляє Білобог. Вони самі обирали, про що хотіли написати. Тому всі молодці, кожен талант, варто свої письменницькі здібності обов'язково розвивати.
Дякуємо, звичайно, що ви дали таку змогу долучитися нам до проєкту. Це надзвичайно цікаво. Охочих надзвичайно було багато. Найактивніші у нас п'ятий клас. Кожен також розкрив по-своєму тему, яку прочитав, концепцію цього проєкту. Слухаючи їхні ось твори і перечитуючи, ти розумієш, чим вони живуть, що їх більше цікавить. Тому це було надзвичайно цікаво.
Хочу подякувати за те, що запросили, за те, що дали можливість послухати дітей. Дуже вражений. Багато жанрів, багато думок. Погоджуюся з вами про те, що ми сьогодні почули про те, про що діти мріють. Угу. Дізналися, в кого які тваринки живуть. Привіт усім! Як ваші справи, як настрій? Молодці. Оце так. Я дуже здивований, бо насправді дуже-дуже багато я бачу у вас таких класних, усміхнених. І всі написали. Це чудово. Я Батура Сергій. Дуже приємно вас бачити. Сьогодні я завітав до вас задля того, щоб послухати роботи ваші, долучити їх до загального роману «Печворку». Дуже дякую вчителям, дуже дякую пані Галині Поварчук за те, що запросила нас і за те, що підтримуєте такий чудовий проєкт, оскільки це загальнонаціональний проєкт, багато шкіл вже працюють над цим романом «Печворком». Це для вас якби такий непоганий початок.
За вікном мерехтить яскраве сяйво зірок, немов діаманти, теплий весняний вітер прилітав до кімнати, та м'яка постіль укутала її у глибокий сон. У цьому сні, здається, все оживленим. Шелест листя, ароматні поля квіток розквітають, травинки починають рости, що схоже на симфонію природи. Так і Софія і почала подорожувати уві сні. Вона здійснила усі свої мрії у її мандрівці – подорожі, зустрічі, різноманітні люди та інші пригоди. Дівчинка вирушила до моря, де можна було побачити неймовірну красу, котру вона ще ніколи не бачила.
Чому в мене є цей дар? Бо ти можеш відчути, що ховається всередині, відповів Білобог. Ти чуєш не просто слова, а правду, те, що люди бояться сказати вголос.
Раптом навколо все змінилось. Я ніби вже не була в своїй кімнаті, а стояла десь у горах, під ногами була трава, а не підлога. Над головою не стеля, а небо. Все стало великим. Я бачила, як світло і темрява рухаються і борються між собою. Вони не билися, а просто стикались і тиснули одне на одного. "Це твій розум, — сказав Білобог. — Тут усе, що є у тобі.
Колись давно, ще коли світ був молодий, у ньому панували двоє братів – Білобог і Чорнобог. Білобог був світлим і добрим, він приносив людям радість, тепло і справедливість. Чорнобог же був темним і похмурим, сіяв хаос і випробував серця людей. Але хоча б вони були протилежностями, оба були необхідні для рівноваги світу.
І поки він розповідав історію, на обличчі хлопчика з'явилася усмішка, очі його почали сяяти, а серце сповнилося теплом. І з Білобогом почалося відбуватися щось дивне. Він засяяв. Та чим довше хлопчик ділився своєю історією, тим все сильніше та сильніше сяяв Білобог.
Але я приземлилася не як завжди, а легко, м'яко, ніби моє тіло стало іншим. Я зрозуміла, я стала супергероєм, як у фільмах або книжках, тільки це було насправді. Хоч я і завжди мріяла про надздібності, а ніколи не думала, що одного дня моя мрія стане реальністю. Спершу мені було страшно, я нікому не говорила, навіть мамі чи найкращій подрузі. Я боялася, що мене вважатимуть дивною або почнуть досліджувати в лабораторії, тому я вирішила мовчати і вчитися керувати своїми силами самостійно.
Він виринув просто з повітря, велетень, волосся, мов сніг, що сиплеться з гірських вершин, борода густа, розпатлана, з дрібками попелу та сонячного пилу. Його плечі широкі, як обрію, а очі світлі, але не гострі, радше добрі. Світло йшло від нього, як дихання від теплої землі. Оленко, мовив, настав твій час побачити те, що не бачать не всі.
Він говорив про важливість дружби та взаємодопомоги, про те, як разом люди можуть протистояти будь-якому злу. Його слова наповнювали мене надією та впевненістю. Потім Білобог подивився мені в очі і сказав: "Пам'ятай, дитино, світло завжди є всередині тебе. Не дозволяй темряві його затьмарити. Будь добрим і чесним, допомагай іншим, і тоді зло ніколи не зможе тебе здолати". Після цих слів він знову усміхнувся, і я відчув, як починаю опускатися вниз. Політ закінчився, я знову опинився у своєму ліжку. Прокинувшись, я ще довго пам'ятав цей дивний сон. Слова Білобога глибоко запали мені в душу. Я зрозумів, що навіть у найтемніші часи важливо зберігати віру в добро і бути готовим допомогти тим, хто цього потребує.
Світ за шафою був схожий на мрію. Небо там було фіолетове з золотими хмарами, дерева срібні, а трава співала, коли по ній ступала. Високо в небі плавали великі прозорі риби, а будинки були схожі на гігантські гриби з віконцями, з яких визирали усміхнені істоти. Катерина зустріла дівчинку на ім'я Ліанора. Вона мала шкіру, як опале листя, і волосся, що сяяло, наче дощ. Ліанора сказала.
Цей світ народжується з дитячих мрій.
Соломія зупинилася, бо почула шалене ревіння. То Чорнобог казився через те, що не міг знайти джерело шуму. Та де це дитя? Злився Чорнобог. Знайти його негайно. Гості заметушилися та почали шукати дитину. Продовжуй, сказав Білобог. Так от, продовжила дівчинка. Ще я володію магією. Я, напевно, можу перетворитися на фею чи навіть гнома. А Сокірода зможеш покликати? Запитав Білобог. Принаймні спробую, сказала Соломійка і заспівала.
Спить вона спить і раптом скрізь сон чує поскрипування вікна. Вона, злякавшись, встала з ліжка, повернулася. Навколо нічого не видно, панує повна пітьма. Хотіла вона знову засинати, сподіваючись, що їй просто почулося, але як тільки вона знову лягла, знову почула за спиною тихе поскрипування вікна. Швидко обернулася і побачила старого чоловіка з довгою сивою бородою. Спочатку вона злякалася, а після того, як дізналася, що це Білобог, і про те, що з ним сталося, відразу захотіла йому допомогти.
Кожна добра справа, кожне щире слово ставало променем, і поступово світло прорізало морок. Зрештою, сонце звільнилось. Чорнобог відступив, а Білобог лишився серед людей не як Бог, а як кожен добрий вчинок.
Мені наснився острів, безлюдний, але дуже красивий. На ньому росли дивні яскраві квіти, а в блакитній лагуні плавали різнокольорові рибки. Але я була там сама. Спочатку мені було страшно, але потім я вирішила, що не буду здаватися. Я знайшла джерело прісної води, навчилася розпалювати багаття, збирала кокоси та ловила рибу. Одного разу я навіть збудувала собі невеличкий будинок з пальмового листя. Було важко, я сумувала за своїми рідними, але я не втрачала надії, що мене хтось знайде. Я щодня виходила на берег і дивилася на обрій. У темному палаці Чорнобог скривився, почувши тонкий дитячий голосок, що лунав нізвідки.
Ти перерахував усіх слов'янських богів, що вони під час того, як твій герой розповідав, що вони робили. Ти молодець, ти пішов набагато далі, ніж можна було собі це уявити, і показав це в своїй історії.
Лісано, Лісано, гукав Білобог. Можливо, це та дівчинка, яка мені допоможе, роздумував велетень. А що? Промовила дівчинка крізь сон. Лісано, прокидайся, мені потрібна твоя допомога, щоб врятувати зміну дня і ночі. Добре, що я маю робити? Запитала Лісана, сідаючи на ліжку. Можливо, ти хотіла б мені щось розказати. Цікавий сон, твій досвід або ще щось цікаве, пропонував Білобог. Так, я можу тобі розповісти про один випадок.
Ледь закривши очі, Сашко відчув, як з його тіла починає сковуватись дивна тривога. Це була не просто холодна погода, це було щось інше, тягуче, немов важка тінь, що огортала його. І раптом з мого серця кімнати, з підлоги, що почала мовчки пульсувати, піднявся густий туман.
Він поступово набував форми, що враз була видима. Велична, спокійна, з мудрими глибокими очима і довгою білою бородою. Постать виросла, мов дерево, що росте із самої землі. Не бійся, Сашку, голос лунав тихо, але глибоко, немов відлуння в безкрайньому просторі. Я Білобог, і я потребую твоєї допомоги.
І от я підсів до них на корабель, і ми всі разом поплили по Дніпру. Нам було весело і дуже цікаво. Ви розглядали на берегах річки наше місто. Так ми зустріли вечір. І побігли всі по домах, бо ж час вечеряти та робити домашку. Це був такий цікавий сон. Це все, що я хотів розповісти. Може, інші діти допоможуть, бо мені вже спати хочеться.
Говори далі, Софія, що ти там мрієш? Я підвела голову. Ще я хочу писати про цей світ. Можливо, колись і я створю свою книгу. Така, де всі клаптики – це історія з усього світу, як мапа, але жива. Білобог знову зворушено усміхнувся. Кожне твоє слово, як сонячний промінь. Я почуваюся сильнішим. А я слабшим, закричав Чорнобог. Його очі засвітилися червоним. Він спробував підняти корону, але вона вислизнула з рук. Воно ж пече, верескнув він. А як це можливо? Бо діти говорять, озвався Велес, поклавши важку долоню на плече Сварога. Їхні мрії сильніші за морок. Вони ще не зіпсовані світом. Чорнобог шипів, крутився, відмахувався від слів.
Кажуть, осінь – пора змін. Вона тихо приходить після яскравого літа, прикрашаючи світ золотом і спокоєм. Саме восени, два роки тому, моє життя змінилося назавжди. Тоді я навіть не здогадувалася, що звичайна поїздка в табір стане початком мого першого справжнього кохання.
Дівчинка думала між факультетами Білобога та Мохоші, які були пов'язані з інтуїцією та мудрістю. Чемно привітавшись із старшими чарівниками і потиснувши їм руку, золотоволоса дівчинка стала під камінь, закривши очі. Через хвилину чи трішки більше у залі пролунали оплески. Відкривши блакитні очі, Катря глянула наверх і побачила над собою образ Білобога із усмішкою, знайомою з тою, яку він подарував їй, коли вони зустрілись насправді. Її шкільна форма тепер була світлих, жовтих і золотих відтінків, а на голові красувався обруч, схожий на сонце. З тієї миті починається початок її захоплюючих пригод.
Рослини втратили барви, а людські серця заполонила тривога. Люди забули, що таке сонце без хмар, забули сміх, що лунає без причини. Світ ставав сірим, мов утомлений від себе. Але серед тих людей жив хлопець Мирослав. Йому часто снилися кольорові сни. У його снах оживала трава, небо грало всіма барвами, а світ був таким, яким його створив Білобог.
Боги протистояли, та їх магія не працювала в замку Чорнобога. Потім вони спробували підбігти до дверей та відчинити двері, та вони були зачинені.
Боги відчайдушно та безпорадно сіли на свої місця. Тим часом Іван вже прощався з Білобогом. Ну що ж, мій любий хлопчику, тобі вже час лягати спати, а я піду, бувай, сказав Білобог.
І, як правило, от ті поради, які ви давали, одна з них – це писати про те, що добре знаєш, те, що переживаєш. І, можливо, от коли у вас буде з часом з'являтися новий досвід, ви захочете про цей досвід розповісти всім, але в художньому плані, через роман. Це буде дуже добре. Можливо, ви е, напишете там в якомусь новому жанрі, якось класно це подасте, так що він зможе бути добре оцінений читачами.
Ні галасливих дітлахів, ні веселого сонця, ні цього вашого вічного хаосу. Лише спокій, тиша, темрява. Ти з'їхав з глузду, гримнув Стрибог. Без світла світ загине. Не думаю, Чорнобог погладив підборіддя. Він просто засне. Діти залишаться дітьми, дорослі дорослими. Життя завмре у вічному сні. Це суперечить волі Соколрода, обурилася Лада. І він тобі цього не пробачить, додав Радагаст. Досить балачок, вигукнув Чорнобог. Ви тут не для суперечок. Ви мої гості, а незабаром станете моїми вірними союзниками. Ніколи.
Вітер. Його ніхто не бачить, але відчуває. Це ж так фантастично. Ти можеш побути всюди, побути всюди непомітним. Вітер – це про мрії, зміни, відкриття і подорожі. Завжди заздрила вітру. Він може бути одночасно в кількох місцях, може бути там, де ти тільки мрієш побувати. Може бути там, де складно, розвіяти напругу й навіяти надії віри.
А навколо мене почали відбуватися незвичайні речі. Квіти почали співати, і листя шепотіло моє ім'я. Це було дивно, але дуже гарно. Максим підняв руки вгору, показуючи, як прекрасні були ті миті. А що потім? Ніби запитав Кузя, ніяк не даючи зрозуміти, що його не цікавить лише казки про веселощі.
Ніколь прокинулась від майже беззвучного брязкоту кайданів. Розплющивши очі, вона побачила, що перед нею сидів дідусь, скутий кайданами. «Хто ви?» – звернулась до дідуся заспана дівчинка. «Я Білобог. Ніколь, я прийшов до тебе по допомогу. Чорнобог бажає позбутися дня і занурити світ у вічну темряву. Хоче, щоб усі спали вічно». «Що? Як це так?» «Але ти можеш допомогти. Чорнобог ненавидить дитячі голоси, тому ти маєш говорити. Розкажи мені про свої мрії, сни, досвід, може, фантазії. Розкажи мені, Ніколь», – лагідно звернувся Білобог до дівчинки. «Добре, я розкажу тоді про свою найкращу подругу, Стеллу».
В один холодний осінній день ми побачили маленького білого песика. Він тремтів, був такий переляканий, не знав, що йому робити. Він був такий самотній. Я одразу зрозуміла, що й маю його врятувати. Я взяла його на руки. Він тремтів, кліпав очима та трохи скиглив.
Мама теж одразу зрозуміла, що це саме він, та сама тваринка, яка має бути з нами, має стати нашим другом та частиною нашої родини. Вона більше ніколи не говорила про те, що наша квартира занадто маленька. Марсіка ніхто ніколи не сварив за погризені шкарпетки чи брудні лапи. Наш пес став нашою гордістю та нашим захисником.
В тому плані, що я, наприклад, коли пишу, я хочу показати світ е, такий в оптичному плані, тобто, е, щоб читач міг побачити його з усіх сторін. Тобто ти деталізуєш, коли він щось говорить, він там киває головою, що відбувається з кайданами, ще можна показати, що відбувається там, ну, якщо це на вулиці, що ще відбувається там, як вітер грає, як там що. Тобто ми своєю фантазією показуємо цю оптичність, тобто з тим, щоб можна було ніби заглибитися в цю ситуацію і її разом з автором переживати. Багато з ваших творів саме в цьому напрямку рухаються.